Доброго ранку, мої любі малята! Доброго ранку, шановні батьки! Як настрій, чудовий? І в мене чудовий. Малята, нас сьогодні в гості запросив до себе їжачок. Але що ми візьмемо з собою і що він полюбляє, ви не знаєте? Тож послухайте уважно. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. Що ж наш їжачок полюбляє, малята? Так, фрукти. Подивіться, будь ласка, що в мене є. В мене є яблучко, груша, слива. Малята, це одним словом можна назвати фрукти. Повторіть, будь ласка. Фрукти ми вже вивчали на тому тижні овочі, пам'ятаєте? А це фрукти. Фрукти, малята, ростуть у садку. Запам'ятали? Овочі де ростуть, нагадайте мені. Так, овочі ростуть на землі, а фрукти ростуть у садку на деревах. Правильно. Ще раз повторимо, це фрукти, малята. А ось і їжачок до нас завітав. Подивіться, будь ласка, який він. Так, а їжачка вже є якісь фрукти, вже назбирав десь по дорозі. Але давайте роздивимось, які в мене фрукти, які в їжачка. Подивіться, малятка, уважно і слухайте. Це в мене що? Яблучко. Яблучко в мене велике, а в їжачка теж яблучко, але воно маленьке. В мене велике яблуко, а в їжачка маленьке що? Як ми можемо сказати пестливо? Так, маленьке яблучко. Так, в мене велика груша, а в їжачка маленька. Підкажіть мені, будь ласка, як ми скажемо на маленьку? Так, Ренатік, дякую. Грушка. В мене велика слива, а в їжачка маленька, як ми скажемо? Сливка. Дякую, малята, за відповідь. Подивіться, будь ласка, скільки у нашого їжачка фруктів. Він дуже задоволений. Він вдома пригостить усіх-всіх своїх друзів їжачків фруктами, бо ми його пригостили і в нього було. Давайте, малята, пригадаємо, до кого ми сьогодні йшли в гості.
Так, чую вже. Аню чую. Так, до їжачка. Дякую за відповідь. А скажіть, будь ласка, що ми з собою брали? Давайте ще раз повторимо. Яблуко, груші та сливки. Правильно. Одним словом, як це все можна назвати? Нагадайте, малята. Так, це фрукти. Ви сьогодні, малята, дуже чудово попрацювали. Дякую вам за співпрацю. Але нам час прощатися. До нових зустрічей!